Любительська студія АудіоЧар вітає вас. Карел Чапек Ворожка. Кожен, хто хоч трохи знає світ, збагне, що ця історія не могла відбутися ні в нас, ні у Франції, ні в Німеччині. Бо в цих країнах, як відомо, судді повинні судити і карати правопорушників згідно з буквою закону. А не так, як підказує їм власний здоровий глуст і сумління. А оскільки в цій історії виступає суддя, який виносить вирок, керуючись не статтями закону, а здоровим людським розумом, очевидно, що описана далі пригода могла статися тільки в Англії, і більше ніде. І справді вона сталася у Лондоні, точніше кажучи, в Кенсінгтоні. Е, ні, стривайте, мабуть, в Бромптоні чи в Бейсуотері. Одне слово десь там. Той суддя, про якого піде мова, був магістр права Келлі, а жінка, яку він судив, звалася просто Майерс. Місіс Едіт Майерс. Річ у тому, що ця дама взагалі цілком гідна пошани, привернула увагу комісара поліції Маклірі. І ось якось увечері містер Маклірі сказав своїй дружині Люба моя, мені не йде з думки ота місіс Майерс. Я б хотів знати, з чого вона живе. Сама поміркуй, тепер, у лютому, вона посилає служницю по спаржу. Далі я з'ясував, що до неї щодня приходить десятків до двох жінок, усіляких від кромарки й до герцогині. Я знаю, серденько, що ти скажеш, що вона, напевно, ворожить. Може, й так. Та це чи не ширма для чогось іншого, приміром, звідництва або шпиунства? Варто було б з'ясувати. Гаразд, поба, відказала його славна жіночка, полиш це на мене. Отже. Наступного дня місіс Маклірі, звісно, без шлюбної обручки, а вбрана й зачесана, як дівуля перестарок, що намагається молодитись, і з боязкою міною на лиці подзвонила біля дверей місіс Майерс у Бейсуотері. Чи в Мелі робені? Їй довелося часинку почекати, поки місіс Майерс прийняла її. Сядьте, дитина моя, сказала й літня дама, пильно обдивившись на сміливу відвідувачку. Чим я можу вам прислужитися? Я, я, затинаючись, почала місіс Маклірі, мені завтра сповниться двадцять років, то я б дуже хотіла знати свою долю. Ну, що ви, міс, прибачте, як вас звуть, відказала місіс Майерс і, вхопивши колоду карт, заходилася енергійно тасувати їх. Джонс. Підказала місіс Маклі. Люба міс Джонс, повела далі місіс Майерс. Ви помилилися, я не ворожка. Хіба вряди своїм знайомим розкину карти, як кожна стара жінка. Зніміть карти лівою рукою і розкладіть на п'ять купок. Гаразд. Ну, буває, що й поворожу для розваги, але взагалі. О, диви. вигукнула вона, перевернувши першу купку. Бубна. Це означає гроші, і червовий валет чудова карта. Ах, зраділа місіс Маклірі, а далі. Бубновий валет, сказала місіс Майерс, піднявши другу кубку. Винова десятка дорога. А ось і жир, скрикнула вона. Жирові карти це завжди клопіт, але під кінець червова дама. А що це означає? спитала місіс Маклірі, вирячивши очі нібито в подиві. Знову бубна, замислилась місіс Майерс на третьою купкою. Дитя моє, ви будете дуже багаті, а кому далека дорога, ще не знаю, чи вам, чи комусь близькому для вас. Я маю поїхати до тітки в Саутгемптон, відказала місіс Маклірі. Ох. Це є далека дорога, підтвердила місіс Майерс, перевертаючи четверту купку. Хтось вам перешкоджатиме якийсь літній чоловік. Мабуть, тато, вигукнула місіс Маклірі. Ну, а ось і воно, урочисто оголосила місіс Майерс під над п'ятою купкою. Люба міс Джонс, такої щасливої карти я ще зроду не бачила. Не мене й року, як ви вийдете заміж, вас візьме дуже, дуже багатий молодий чоловік, мільйонер, певне, комерсант, бо він часто буває в дорозі. Та спершу вам доведеться подолати великі перешкоди, якийсь літній чоловік вам буранитиме, але ви повинні стояти на своєму. А як одружитесь, то ви йдете далеко далеко, найскоріше з за море. Будьте ласкаві, пожертвувати одну гінею. На навернення до християнства нещасних тут чорношкірих. Я вам така вдячна, прощебетала місіс Маклірі, дістаючи з сумочки фунт і шилінг. Така вдячна. А скажіть, місіс Майерс, коли без тих перешкод, скільки це коштуватиме? Карти не підкупити, відказала старенька дама з гідністю. А хто ваш татусь? Він у поліції служить. З невинною міною збрехала місіс Маклірі, в секретному відділі, знаєте. А от що воно, протягла старенька і вийняла з колоди три карти. О, кепське діло, дуже кепське. Скажіть йому, дитя моє, що йому загрожує велика небезпека, хай прийде до мене, туди відається більше. До мене зі Скотланд-Ярду багато хто ходить. Кажуть мені все, що їм серце гнітить, а я їм ворожу. Так так, прийшіть свого татуся до мене. Кажете, він служить у політичному відділі, містер Джонс? Перекажіть йому, що я його чекатиму. На все добре, люба міс Джонс. Хто там далі? Не подобається мені це діло, сказав містер Маклірі, замислено пошкрябавши потилицю. Ні, трохи не подобається Кеті. Чого ця жінка так зацікавилася твоїм набіжчиком татон? А крім того, насправді її прізвище не Майерс, а Майер Гофер, і родом вона з Любика, бісова німкеня. Як же її вивести на чисту воду? Ставлю п'ять проти одного, що вона вивідує у людей речі, до яких їй не повинно бути діла. Знаєш що, я доповім про неї начальству. Містер Маклірі справді доповів начальству, як не дивно, але воно не відмахнулось, і тому, шановну, місіс Майерс викликали до судді Келлі. Це правда, місіс Майерс, що ви ворожите людям на картах? спитав суддя. Ох Боже, зіткнула старенька, треба ж людині щось жити добродію. Не піду ж я в своїх літах танцювати у вар'єте!» Отак, гмикнув містер Келі, але на вас ось є скарга, що ви ворожите погано. А це, шановна пані Майерс, однаково, що замість шоколаду продавати плитки глини. За гінею люди мають право сподіватися справжньої ворожби. Даруйте, але як це виберетеся ворожити, не вміючи. А котрі не скаржаться, почала виправдовуватися старенька, «Розумієте, я провіщаю людям те, що їм до вподоби. Невже така втіха, не варта кількох шилінгів до протію? А часом буває, що й угадаєш, ось недавно мені одна жінка сказала Місіс Майерс, мені ще ніхто ніколи не ворожив так добре, як ви. Вона живе в Сент Джонсвуді й розводиться з чоловіком. Стривайте, зупинив її суддя, у нас є один свідок, що свідчитиме проти вас. Місіс Маклірі, розкажіть нам, як воно було. Е, місіс Майерс наворожила мені, заторохтіла місіс Маклірі, що не мене й року, як я вийду заміж за дуже, дуже багатого чоловіка і виїду з ним кудись за море. А чого саме за море? спитав суддя. Був другій купці була винова десятка, а це, сказала мені, місіс Майерс, нібито означає дорогу. Дурниця, буркнув суддя. Винова десятка означає надію. Дорогу віщує виновий Валет, а коли поряд із ним бубнова сімка, це далека дорога, з якої буде зиск. Мене ви не заморочите, місіс Майерс», ви ще не ворожили свідкові, що не мене й року, як вона вийде за молодого багатія, а тим часом вона вже три роки замужем за комісаром поліції Маклірі. Як ви поясните таку несенітницю, місіс Майерс? Ну що ж, буває, що й помилишся, спокійно відказала старенька. Ця дамочка прийшла до мене вичепурена, як на танці, а ліва рукавичка розірвана. Я й подумала, що грошей не густа, а пофорсити любить. Сказала, що їй 20 років, а насправді всі 25. «24», – вихопилась місіс Маклірі. Однаково. Я й подумала, що їй заміж припікає, адже вона вдавала з себе дівчину. Тому я й наворожила їй заміжі й багатого жениха. Мені здалося, що так їй найбільше догоджу. А що то за перешкоди літній чоловік і дорога за море? спитала місіс Маклірі. Ну, просто аби більше сказати, пояснила місіс Майер спокійно. За гінею люди хочуть почути цілу купу всякої всячини. Ну, досить, сказав суддя, нікуди не дінешся, місіс Майерс. так ворожити це шахрайство. На картах треба розумітися. Правда, є різні теорії, але ніколи затямте собі ніколи винова десятка не означає дороги, вам доведеться заплатити 50 фунтів штрафу, як за фальсифікацію харчових продуктів або продаж неповноцінних товарів. Щодо вас, місіс Майерс, є ще підозра, що ви, крім того, шпигунка, але в цьому ви, мабуть, не признаєтеся. Богом Всевишн присягаюся, заволала місіс Майерс, але містер Келлі спинив її. Ну, ну облишмо це. Та оскільки ви чужоземка і не маєте певних джерел прибутку, політичні органи скористаються своїми повноваженнями і вишлють вас із країни. На все добре, місіс Майерс, дякую вам, місіс Маклірі. Але застерігаю вас, що так ворожити. Несумлінно й цинічно. От лихо. зітхнула старенька, тільки но розжилася трохи. Десь за рік суддя Келі зустрівся з комісаром Маклірі. Непогана погода, привітно мовив суддя. До речі, як себе почуває місіс Маклірі? Містер Маклірі глянув на нього якось кисло і сказав трохи збентежено Та знаєте, містера Келлі? Ми з нею розлучились. Не може бути. вигукнув суддя, така гарненька, молоденька жіночка. «Отож би бо й воно, буркнув містер Маклірі. В неї раптом отелющився один молодий дженджик, мільйонер, якийсь там комерсант із Мельбурна. Я її відраджував, але містер Маклірі безнадійно махнув рукою. Вже тиждень, як вони виїхали до Австралії. Кінець оповідання. Дорогі друзі, ваші подобайки, підписки, коментарі надихають мене на подальшу роботу. Дякую вам щиро. До наступної зустрічі на Аудіочарі, друзі.